Чому він не проявляється? Давайте подивимося, хто ви, хто він. Ну, знаєте, ви, що про вас сказати, ви якось, можливо, в депресії, якраз тому, що він не проявляється, сумні у вас дуже тут енергії депресивні, хтось, може, і щось і випивав. А він у своїй стабільності зараз. Можливо, людина не вільна, можливо, він одружений. Такі йдуть карти. Так, що між вами? Між вами, знаєте, що було дуже важко, ваші відносини були дуже важкими, і хтось пішов, скоріш це чоловік. Але важко і вам також було. Тож, чому він не проявляється? Ну, така ось була причина. Чому він не проявляється? А якось хоче, а ви знаєте, і хоче він проявитися, але якось не дають йому перешкоди прямо на кожному шляху. Вон скільки рук із мечами. Бореться прям з усіма. Або зі своїми страхами, знаєте, бореться. Можливо, знаєте, хоче щось вам подарувати, якось чи грошима допомогти. І сам собі якось каже, а, ну, а треба це. Сам якось сумнівається, робити, не робити. Так чому ж ти не проявляєшся ще? Щось він чекає. Може, кращого моменту чекає. Да, і щось обирає, планує. Угу. Хоче, хоче він. Він згадує ваші минулі стосунки, згадує приємні моменти. Є у нього такий план проявитися до вас, знаєте. Давайте, чи проявиться він до кінця зими? Ну, знову ж таки, карти кажуть, що він над цим працює. Там, можливо, якийсь прям план. <laughs> Да, хоче. Бажання тут є. Бажання тут є і, можливо, буде діяти, але не швидко. От, ну, розумієте, приземляють якось його. Йому треба прям, щоб все це продумано було, знаєте, щоб так качественно це. А зараз, ну, не так, як він хоче, його щось там закриває зараз. Він такі кордони там. І він ще не вирішив, як і що робити. Ну, щось у нього там зріє, але ще поки що воно зріє. Да. Але це поки секрет для вас. Це поки тайна, але почуття в нього до вас є, якщо ви цим питанням цікавитесь.